M-герой Dongfeng розширює лінію за допомогою M вісім сімнадцять Max, позашляховика позашляховика з акумулятором C A T L п'ятдесят кіловат год. Dongfeng M вісім сімнадцять Max – нова ера китайського преміального позашляховика або просто гібрида з амбіцією. Китайський ринок автомобілів переживає справжній бум, і на цьому тлі є все більш цікаві моделі, які прагнуть зайняти свою нішу. Однією з таких нових продуктів був потужний позашляховик Dongfeng M вісім сімнадцять Max, а з гібридною електростанцією, яка стверджує, що є флагманом лінії М-героя. Ціна п'ятдесят одна тисяча двісті доларів США, триста шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот юанів, позиціонує її як преміум автомобіль, але чи виправдовується вона його вартість? Спробуємо зрозуміти це. Розмір має значення, розміри, які надихають на повагу. Перше, що привертає увагу, це розмір. Довжина п'ять тисяч сто міліметрів, висота тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім міліметрів і тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять міліметрів у висоту – це справді вражаючі числа. В епоху, коли багато виробників прагнуть до компактності, Dongfeng йде за шляхом створення справжнього, броньованого автомобіля. Колісна база три тисячі п'ять міліметрів обіцяє просторий інтер'єр та зручне розміщення пасажирів. У своїй практиці, працюючи з преміум автомобілями, я завжди зазначаю, що розміри відіграють важливу роль у сприйнятті автомобіля. Велика машина, як правило, пов'язана з безпекою, комфортом та престижем. M вісім сімнадцять Max не є винятком у цьому плані. Off-road Ambits більше, ніж просто слова. Враховуючи позиціонування автомобіля, характеристики поза дорогою відіграють важливу роль. Кут входу тридцять один градус, кут виходу двадцять градусів та зазор двісті тридцять сім міліметрів – це пристойні показники, які дозволяють впевнено подолати складні ділянки дороги. Максимальна глибина форсування вісімсот двадцять міліметрів – це вже серйозний аргумент для тих, хто планує користуватися автомобілем в умовах off-road. Однак варто зазначити, що заявлені характеристики не завжди відповідають реальним можливостям. На практиці, якості автомобіля off-road залежать від багатьох факторів, включаючи тип шин, підвіска та систему приводу повного колеса. У цьому випадку M вісім сімнадцять Max оснащений двома етапами F I V поздовжньою архітектурою з одинадцятьма режимами та розподіленою відокремленою системою всього колеса, що, звичайно, повинно позитивно впливати на його прохідність. Встановлення живлення – гібрид з потенціалом.
Серце M вісім сімнадцять Max – це гібридна електростанція, що поєднує один п'ять літровий турбодвигун та два електродвигуни. Загальна місткість п'ятсот п'ять кіловат, шістсот сімдесят сім кілограмів, а крутний момент вісімсот сорок вісім ньютон-метрів – це вражаючі числа, які забезпечують динамічне прискорення та впевнену поведінку на шосе. Акумулятор Freeway C A T L п'ятдесят цілих чотири десятих кіловата дозволяє виїхати до двохсот п'ятнадцяти кілометрів в чистій електроенергії, що достатньо для щоденних поїздок по місту. Набір тисяча триста шістдесят п'ять кілометрів у комбінованому циклі є серйозним аргументом для тих, хто вважає за краще довгі подорожі. Важливо зазначити, що ефективність гібридної електростанції безпосередньо залежить від режиму роботи та умов руху. У міських умовах, коли автомобіль найчастіше рухається на електроенергію, ви можете значно зменшити споживання палива. Технологія та комфорт – сучасний вид премії. Атмосфера M вісім сімнадцять Max атмосфери сучасності та комфорту панує. Розумна система Cockpit Harmony Space п'ять – це набір технологій, розроблених для забезпечення максимального комфорту та зручності для водія та пасажирів. Система Kehkan Intelligent System E чотири оснащена двадцять сімома датчиками, включаючи одинадцять ейч ді камер, три чотири міліметрові радари, один сто дев'яносто два лайдар та дванадцять ультразвукових радарів, забезпечує високий рівень безпеки та допомоги водієві. Круїз, контроль навігації, N S A та система допомоги на паркування – це стандартні функції, які роблять водіння більш зручним та безпечним. Ключова думка – обладнання M вісім сімнадцять Max показує бажання Dongfeng створити сучасний та технологічний преміальний автомобіль. Питання та перспективи. Незважаючи на вражаючі характеристики, M вісім сімнадцять Max має свої запитання. По-перше, це ціна. п'ятдесят одна тисяча двісті доларів США – це значна кількість, а конкуренція на ринку преміальних позашляховиків дуже висока. По-друге, це надійність та довговічність гібридної електростанції. Китайські машини, як правило, викликають питання щодо якості компонентів та підтримки послуг. Тим не менш, Dongfeng M вісім сімнадцять Max – це цікава новинка, яка демонструє бажання китайських виробників створити конкурентні преміальні автомобілі. Якщо компанія може вирішити проблеми з ціною, надійністю та підтримкою послуг, то M вісім сімнадцять Max має всі шанси зайняти гідне місце на ринку. Рекомендації. Провести ретельне тестування. Перш ніж купувати M вісім сімнадцять Max, рекомендується провести його ретельне тестування в різних умовах експлуатації.
Вивчіть огляди власників, зверніть увагу на відгуки власників, щоб дізнатися про їхній досвід роботи автомобіля. Порівняйте з конкурентами, порівняйте M вісім сімнадцять Max з конкурентами, щоб переконатися, що він відповідає вашим вимогам. Перевірте гарантії умови, перевірте умови на отримання гарантії та підтримки послуг, щоб уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому. Висновок. Dongfeng M вісім сімнадцять Max – це амбітний проект, який демонструє прогрес китайської автомобільної промисловості. Він має вражаючі розміри, потужна гібридна електростанція та сучасне обладнання. Однак для того, щоб зайняти гідне місце на ринку преміальних позашляховиків, Dongfeng потрібно вирішити проблеми з ціною, надійністю та підтримкою послуг. Якщо це вдасться, то M вісім сімнадцять Max може стати справжнім хітом.